Небезпека для руху – це зміна дорожньої обстановки, у тому числі поява рухомого об'єкта, який наближається до смуги руху транспортного засобу чи перетинає її, або технічного стану транспортного засобу, яка загрожує безпеці дорожнього руху і змушує водія негайно зменшити швидкість або зупинитися. Окремим випадком небезпеки для руху є рух у межах смуги транспортного засобу іншого транспортного засобу назустріч загальному потоку. Розуміння даного терміну зможе допомогти водієві вчасно розпізнати ситуації, за якої водій у міру своїх навичок і умінь має реалізувати низку норм поведінки і дій, завдяки яким буде усунена небезпека. Екзаменаційні маршрути для практичного іспиту з водіння для вашого міста дивіться у відповідному плейлісті на цьому каналі АвтоРакурс Live. До зустрічі на дорозі!